Цей багатоквартирний будинок знаходиться на вулиці Командаря, 54. Його мешканці вже понад 20 років не користуються ліфтом. Пані Людмилі 75. Жінка важко пересувається, мешкає на сьомому поверсі і майже не виходить із квартири. Єдині прогулянки – пройти декілька поверхів сходами.
Дуже тяжко ходити, да. Спускаюся трошки, як можу, та спускаюся до якогось етажа там, чи до п'ятого, можу, ну, десь до четвертого спущуся, а там далі дуже тяжко, звісно. То вже потім думаю собі, чи йти, чи не йти. Син там живе в другому місці, та коли він приходить, та вже я його самого теж не заставляю, бо в нього і тиск, і все, та не заставляю, та вже як можу, та тоді спущуся в під'їзд, він там чекає мене, і так поговорю з ним, і все.
Пенсіонерка в багатоквартирному будинку не єдина, хто став заручником в будинку через непрацюючий ліфт. Голова ОСББ каже, тут 170 квартир, де проживають близько 400 людей.
У цьому будинку доживають, на жаль, багато одиноких пенсіонерів. Одинокі пенсіонери, багатодітні мами. І плюс у нас в будинку багато військових, які повертаються з війни. Перший поверх – травма ноги, другий поверх – травма ноги, і шостий, сьомий поверх військові, всі після травми в будинку. Їм дуже важко з костилем заходити в будинки і по сходам підніматися на сьомий, восьмий поверх.
Старожили пригадують, ліфт працював до 2000 року. Проте вже понад 20 років люди змушені долати поверхи пішки. Чому ліфт десятиріччями не працює, не знають.
Моїй зараз меншій доньки 14 років. І за ці роки я дуже сильно намучилася, тому що в мене була маленька дитина. Дитину я під одну руку, візочок я під другу руку. Тобто з дитиною треба і на свіже повітря, і прогулятися. Ну, це дуже складно.
Чесно кажучи, коли я йду з базару, то я не можу піднятися з сумками, я мушу когось просити. Я інвалід другої групи, я не можу ходити стільки.
Прийшла з кульками. На сьомий поверх підніматися дуже тяжко, навіть у такої молодої, як я, треба робити три заходи. Тому дуже просимо керівництво, яке за це відповідає, можливо, щоб нам поставили все-таки ліфт.
Щороку голова ОСББ направляє листи до міськради з проханням полагодити ліфт. У 2023 році прийшла відповідь щодо можливого співфінансування, та ОСББ не має таких коштів. Директор комунального підприємства «Ужгородліфт» нам повідомив, що ліфт у цій багатоповерхівці працював і після 2000 року, проте недовго, адже часто ламався, а згодом викрали деталі.
Рік він, той ліфт, пропрацював, промучилися ми з ним, а потім просто було неможливо його відновлювати. Не було і за що і ремонтувати, бо населення не платило. І зараз він також в розкрадених. Самі мешканці ліфт не поміняють за свої кошти. Це великі гроші. На сьогоднішній день йде там, от зараз є виділені кошти на Заньковецьку 9 на заміну ліфта. Це порядка 2,5 мільйонів гривень. Ну, там лише співфінансування 20%, це 500 тисяч, які мешканці повинні заплатити. Тобто це серйозні гроші, і мешканці, звичайно, це мусить бути місцева програма, місцевий бюджет і лише так.
І радить, аби мешканці звертались до міської ради, щоб і їх будинок включили у програму відновлення. Тож варто збирати кошти на співфінансування. До слова, в Ужгороді наразі близько 20 непрацюючих ліфтів у багатоповерхівках.